Ця земля є колискою хліборобської культури людства. Українська Наддніпрянщина. Тут прифронтова зона сьогодні. Літають шахеди, вибухають ефпівіхи, але український селянин все одно працює. Український селянин традиційно в крові є державником. Зрештою, як і уся наша українська нація. Нашій історії, державницькій історії, є тисячі років. Ми є спадкоємцями культури скіфів і трипільців. А українська держава тут була ще за часів Київської України Руси, за часів козацтва, гетьманства. Зрештою, згадаємо державу Українську Народну Республіку, спадкоємцями якої є сьогоднішня сучасна українська держава. Ми відзначаємо двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року як день відновлення української державності, а фактично створення новітньої української держави – це є січень вісімнадцятого року, коли створилася Українська Народна Республіка. Потім, через чотири роки, ми були завойовані Московією і була утворена Українська Совєтська Соціалістична Республіка, яка фактично мала статус окупаційної адміністрації. Але ми відновили нашу українську державу, і сьогодні весь український народ, Збройні сили України, ми знаємо, за що ми воюємо. Ми знаємо, чого ми повинні досягнути. Нашої великої перемоги, щоб ця земля родила хліб, щоб ця земля була вільною, щоб на цій землі жила вільна, сильна, успішна, могутня нація, нація українців. Ми все одно переможемо, і Москва впаде. З Днем Державності, українці! Слава Україні!